Привіт! Вітаю тебе на своєму каналі. Радий, що ти включив це відео. Сподіваюсь, тобі все сподобається. Гарного перегляду, смачного або солодких снів. Тут вже як вийде. Так, почнемо. Що ж я хотів розповісти тобі в цьому відео? Я хотів сьогодні більш детальніше поговорити, дізнатися щось про апропріацію, плагіат та інтелектуальну власність. Простими словами. Так от, що таке інтелектуальна власність? Інтелектуальна власність – це все, що ти створюєш своїм мозком. Картина, фото, текст, музика, дизайн, персонаж, логотип, комікс, ілюстрація, відео, скульптура. Це так само твоє, як і телефон чи рюкзак. Просто воно нематеріальне. Простими словами, якщо ти щось створив, воно твоє, і ніхто не має права використовувати це без дозволу. Що таке плагіат? Плагіат – це коли ти береш чужу роботу або ідею і віддаєш її за свою. Це може бути перемальовка чужої картини без згадки автора, копія композиції один в один, навіть дрібне копіювання унікального стилю художника, калька з фото без дозволу фотографа. Простими словами, плагіат – це крадіжка творчості. Якщо глядач бачить, що робота схожа на чиюсь до ступеня та сама, це плагіат. У мистецтві плагіат токсичний і небезпечний. Це може зіпсувати репутацію, призвести до блокування аккаунтів, у комерційних випадках навіть до судових претензій. Що ж таке апропріація? Апропріація – це коли художник бере частину чужої роботи, стилю, образу або культурного елемента і вставляє у свою власну роботу, але не приховує, що це джерело запозичення. Це не копія, це не крадіжка, це художній прийом. Наприклад, художник вставляє фрагмент Мікеланджело у сучасний колаж. Художник повторює композицію з картини Ренуара, але змінює зміст. Робота, яка грає з відомими мемами або культурними символами. Головне, апропріація – це перероблення та переосмислення, а не копіювання. Тут саме цікаве, чи можна брати референс? Так, референс – це нормально і правильно. Всі художники їх використовують, але не можна копіювати композицію під копірку. Не можна перемальовувати фото чи робити без дозволу. Референси – це орієнтир, а не основа для копіювання. Як уникнути плагіату в мистецтві? Треба переробляти, а не копіювати, створювати нову композицію, міксувати кілька референсів, додавати власний стиль, значення або сенс. Якщо використовувати чиюсь роботу, треба вказувати автора. Якщо продаєш, отримати дозвіл, якщо потрібно.
Простий приклад. Якщо ти перемальовуєш чиюсь фотографію, це плагіат. Ти використовував фрагмент обличчя з Мони Лізи у колажі – це апропріація. Ти створив персонажа на основі референсу – окей. Ти повторив чужого персонажа і продаєш – це плагіат. Висновок. Плагіат – це крадіжка творчості, апропріація – це творчий прийом, коли чужий елемент використовується по-новому. Інтелектуальна власність – це юридичний захист твого мистецтва. Художник має право надихатися, але не копіювати. Але тут ще треба знати деякі нюанси. Тому якщо ви хочете навчитись малювати, вам не варто хвилюватися, що ви вже займаєтесь плагіатом або ще чимось тому подібним. Тому давайте це також проговоримо, що якщо ти малюєш натюрморт із фото для навчання, це не плагіат, але є нюанс. Коли це окей і не плагіат? Тоді, коли ти малюєш для навчання, практики розвитку техніки, як, наприклад, в даному відео. Це нормально, всі художники вчаться, копіюють, так було навіть у старих академіях. Друге. Ти не видаєш роботу за повністю свою оригінальну композицію. Тобто не кажеш, це моя вигадана композиція, бо ти працював по фото. Ти не продаєш роботу, зроблену з чужого фото. Для практики можна малювати будь-що, але продавати тільки якщо маєш дозвол із фотографа, наприклад, як в даному випадку. Коли малювати натюрморт з фото може стати плагіатом. Якщо ми перемальовуємо комерційне фото один до одного і продаємо роботу без дозволу автора. Якщо виставляємо картину з чужого фото як повністю оригінальну, тобто не вказуємо навіть, хто це зробив. Якщо композиція на 100% повторює фото, у мистецтві це вважається копією. Що можна робити без переживань? Можна малювати з референсів для практики, повторювати техніки, композиції, світла, навчатись через копіювання, виставляти роботи, написані з чужих фото, якщо ми додаємо підпис, що робота за референсом, фото не моє. Ти не продаєш роботу. Звісно, що спочатку, як ти тільки хочеш щось помалювати, навчитися щось створювати своє, ти не можеш взяти і намалювати це з голови. Для цього нам потрібна певна надивленість, яку ми можемо створити, переглядаючи той самий навіть Pinterest, листаючи, дивитися якісь фотографії, дивитися роботи інших митців, надихатися ними, навіть спробувати повторити, але це для навчання, не для продажу. Ми не можемо їх взяти і продавати потім.
Давайте трошки ще цікавих таких історичних фактів ще додамо під кінець, що Мікеланджело заплагіатив стародавню статую, якої не існувало. У молодості Мікеланджело зліпив статую спеціально під старовину, штучно її зістарив, подряпав і продав як античний артефакт. Практично це був плагіат античного стилю, але коли обман розкрили, замовник був настільки вражений майстерністю, що залишив статую собі і взяв Мікеланджело на роботу. Ван Гог копіював японські гравюри і не приховував цього. Те, що сьогодні назвали б копією, в той час вважалося повністю нормальним. Ван Гог робив точні перезаписи японських робіт, але підписував «Копія після Хіросіге». Тобто він чесно казав, що це не його композиція, це була форма навчання. Наприклад, Далі позичав, так сказати, різні, різні сюжети. Наприклад, Далі в лапках позичав чужі сюжети, але назвав це геніальністю. Сальвадор Далі любив брати сюжети інших художників і перетворював їх у сюрреалізм. Він казав: хороші художники копіюють, великі крадуть. Це звучить як жарт, але вартість його робіт росте й досі. Енді Воргол і плагіат брендів. Його картини з упаковками Campbell's, Coca-Cola, суповими банками – чиста апропріація. Сьогодні це ікони поп-арту, але тоді багато хто казав, це плагіат з магазинної полиці. Отак от. Навіть якщо коротенько так підбити висновок по цьому, що я тільки що вам так озвучив. Плагіат і апропріація – поняття історично нестабільні. Те, що раніше було нормою, сьогодні може бути заборонено і навпаки. Часто генії копіювали, надихалися, переосмислювали і робили з чужого щось нове. Тому, хто знає, що нас чекає в майбутньому, можливо, навіть те, що я ще зараз говорю, буде як плагіат, або апропріація, або ще щось тому подібне. Тому, хто знає, треба тільки жити і дивитися, що нас чекає в майбутньому. Давайте ще трошки поговоримо, можливо, навіть дізнаємось якісь історичні випадки покарання за так названий плагіат. От, наприклад, Джордж Гаррісон із The Beatles покараний за неусвідомлений плагіат. Що сталося? Його пісня My Sweet Lord випадково повторювала мелодію He's So Fine. Покарання: суд визнав його винним, навіть якщо це сталося несвідомо. Гаррісон заплатив 1,6 мільйона доларів. Це один із найвідоміших вироків історії музики. Наприклад, друга ситуація – це Пікассо і Брака. Мало не судили за копіювання стилю Сезанна. У 1910-х критики звинуватили їх у крадіжці стилю Поля Сезанна. Родина художника погрожувала судом. Вони не судилися, але Пікассо довелося публічно пояснити, що це не копія, а нова течія – кубізм. Покарання не відбулося, але скандал ледь не зруйнував кар'єру.
Ще така цікава ситуація, що професора з Гарварду звільнили за крадіжку студентських робіт. У 1950-х професор історії Гарварду Едвін Фейрфілд публікував наукові статті на основі робіт своїх студентів. От як після такого не боятись вчитись. Покарання. Його звільнили, позбавили академічних регалій і заборонили викладати. Це стало одним із скандалів, після яких університет ввели жорсткі правила проти плагіату. Ден Браун, Код да Вінчі. Суд за ідейний плагіат. Авторів книги Holy Blood, Holy Grail обурило, що сюжет Коду да Вінчі повторює їхню теорію про святу кров. Покарання. Суд не присудив компенсацію, але змусив Брауна пройти довгу справу, яка зіпсувала його репутацію. Формально не винен, фактично покараний медійно. От вам як варіант таких ситуацій може бути. Марвін Гей проти Робіна Тіка. Штраф за атмосферний плагіат. Пісня Blurred Lines була схожа за ритмом і вайбом на Got to Give It Up Марвіна Гея. Покарання. Робін Тік і Фаррел Вільямс були змушені заплатити 7,4 мільйона доларів. Суд визнав плагіат навіть без копіювання мелодії, лише настрою. Просто за якийсь настрій було 7,4 мільйона доларів. Отак от і буває. Як страшно творити щось в цьому світі. Просто задумайтесь. Отже, я сподіваюся, ви дізналися щось новеньке з цього відео, послухали щось, подивились, надихнулись <laughs> ним, зробили певні висновки. Тому будьте обережні, бережіть себе. До нових зустрічей. Всіх люблю. Пока.